Аномально різке похолодання навесні дві тисячі двадцять третього року нарешті закінчилось. І на Волинь прийшло таке довгоочікуване потепління. А гарна тепла погода для лучан означає збільшення прогулянок на свіжому повітрі. Тож містяни та гості міста ринули до місцевого зоопарку. Так і лучанка Світлана з чотирирічною донечкою Емілією.
Ну, взагалі приємно вражені, тому що за п'ять років проживання у Луцьку я ні разу його не відвідувала. І багато тварин, усе дуже компактно і зручно для того, аби їм було тут комфортно. Великий різновид тваринок. І, Емілька, тобі подобається?
Ага, подобається.
Дуже, а яка тваринка тобі найбільше сподобалась?
Леопард.
Тигр, так?
Ага.
Каже, він коли підійшов до віконечка, Емільчика навіть злякалась трошки. Правда?
Угу. Я ніколи ще, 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 ще не бачила.
Зізнаються, провести час у зоопарку в таку гарну погоду виявилось дуже гарною ідеєю. Тож впевнені, приходити сюди будуть частіше.
Насправді я розумію, що хочу приходити сюди знову і знову. Атмосферка, природка така. Ще, ще сьогодні погода е, сама спровокувала похід до зоопарку.
А ось Тетяна прийшла до зоопарку з донькою та її друзями, бо ж вирішили саме тут відсвяткувати день народження.
Потому что солнечная под- погода и потому что у моего ребенка сегодня день рождения, четырнадцать годиков, да.
Прийшли святкувати разом з гостями?
Да, с внучками, с дочками, с внучками. Мы первый раз здесь. Нет, дети уже второй раз, а я первый раз.
І як вам тут?
Ну, мы только зашли, но очень нравится. Чисто, красиво, замечательно.
Директорка звіринцю Людмила Денисенко каже, відвідувачів з настанням потепління значно побільшало. Тож у зоопарку сподіваються, що так буде і надалі, весь весняно-літній сезон.
Дуже добре, що вже настали, настала весна, теплі дні, і, звичайно, з початком весни багато лучан, гостей міста, вони відвідують парк. Люди засумували за сонечком, за відпочинком на свіжому повітрі, тому цей тиждень теж обіцяє бути гарний по відвідуваності.
Ба більше, є у зоопарку і поповнення.
Що взагалі у вас новенького, може, є?
З новенького ми хвалилися на своїй сторінці до року повномасштабного вторгнення Росії в Україну, що у нас народилися маленькі примати, мавпочки. І це ми зробили вперше, так як зазвичай ми такі новини вже оголошуємо, коли маля підросло, окріпло за місяців три-п'ять отак. А то захотілося так під... підняти бойовий настрій і показати, що життя все-таки перемагає, і Добро перемагає зло, і тому ми так от символічно, що двадцять четвертого лютого у нас народилися найменші примати. Самі дітки родилися три сантиметри, їх є двоє, мама гарно доглядає, і я думаю, що вже можна їх бачити і через скло, через їхній вольєр.
Тож у теплий день прогулятись у зоопарку дійсно гарна ідея. Тварини вже почали виходити з закритих вольєрів і прогулюватись. Тож подивитись тут є на що, як і гарно провести час.